Теорія конфлікту. Причини, ознаки та види. Люди, з якими ми спілкуємось, дуже різні за характером, звичками, захопленням. Бувають випадки, коли ти не можеш з ними про щось домовитись, тоді можуть виникати непорозуміння та суперечності, тобто конфлікти. Слово «конфлікт» у перекладі з латинської означає зіткнення. Отже, конфлікт – це зіткнення протилежних інтересів і поглядів людей, унаслідок якого виникає серйозна суперечка або суперництво. Коли люди думають про конфлікт, вони найчастіше асоціюють його з агресією, погрозами, суперечками. В результаті існує думка, що конфлікт – явище завжди небажане, що його слід негайно вирішувати, як тільки він виникає. Але в багатьох ситуаціях конфлікт допомагає виявити різноманітність точок зору, дає додаткову інформацію, допомагає виявити більше число альтернатив або проблем. Причини конфлікту – це явища, події, факти, ситуації, які передують конфлікту і за певних умов зумовлюють його. Серед основних причин конфлікту виділяють неадекватне виконання соціальних ролей – це конфлікт ролей, зіткнення різних людей через їхні бажання – це конфлікт бажань, і зіткнення цінностей, норм поведінки – це конфлікт норм поведінки. Для всіх видів конфліктів властиві такі компоненти. Це сторони або учасники конфлікту, несумісність цілей і намірів сторін, умови перебігу конфлікту. Це поведінка, що спрямована зруйнувати плани й наміри другої сторони, емоційне напруження у взаєминах між сторонами, можливі дії сторін, застосування сили і примусу, щоб вплинути на поведінку другої сторони. Вихід із конфлікту. Як розпізнати конфлікт? Для цього необхідно звернути увагу на поведінку сторін. Одна з них або обидві можуть проявляти пряме негативне ставлення, нечесність і нещирість, порушення етичних норм, регресивна поведінка. За рівнем протистояння конфлікти бувають відкритий, Це відверте протистояння, зіткнення та боротьба. І прихований. Це коли протистояння нема, але точиться невидима боротьба. Аби уникнути конфлікту, запам'ятайте наступні правила. З'ясуйте причину конфлікту. Висловлюйте свою незгоду щодо думок іншого так, щоб він вона не образився, не образилась. Стримуйте свої емоції. Справедливо оцінюйте власні дії та дії інших людей. Уникайте тих, хто нав'язує суперечку. Життя неможливо без суперечок, але необхідно навчитись знаходити рішення, прийнятні для всіх. Бажаю вирішення конфліктних ситуацій тільки мирним шляхом. Дякую за увагу!